Всесвітній день української хустки відзначають сьомого грудня. Вперше спочатку як флешмоб почали святкувати за ініціативи вінничанки Людмили Станіславенко, яка мала на меті привернути увагу до цього сакрального елементу національного костюму і зберегти традиції, пов'язані з хустками в українських родинах.
П'ять років тому, коли я в лютому місяці була на Всесвітньому дні хіджабу, виникло питання, а чому немає Дня української хустки, тим більше Всесвітнього дня української хустки? Адже ми знаємо, що українки є на п'яти континентах нашого світу. В кожній країні світу є українки. Кожна українка, коли їде в дальню дорогу, чи то в подорож, чи то назавжди, вона бере з собою найцінніше, що в неї є. І зазвичай це українська хустка.
Раніше можна було визначити статус жінки та рівень достатку сім'ї за тим, як зав'язана хустка та її якістю. Хустки у якості дорогого подарунку дарували жінкам чоловіки. Молодиці носили білі або яскраві хустки, старші жінки – темні, вдови – чорні. Залежно від регіону жінки використовували різні способи зав'язування.
Ми тут зашпилюємо основу. Е, Зав'яз дуже простий, але він дуже вишуканий і дуже красивий. Так. І, до речі, дуже швидкий. Тепер у нас буде з вами ось таких дві частинки.
За старих часів дівчата і жінки мали носити хустку протягом усього року, при цьому вона була обов'язковим головним убором заміжньої жінки.
Українська хустка – це символ української ідентичності. На Вінниці вже п'ятий рік поспіль відзначають День української хустки. І мені дуже приємно, що всі шістдесят три громади Вінницької області, наші жінки приєдналися до цього свята, тому що насправді українська хустка – це українська жінка.
Українська хустка – це українська традиція. Саме під час війни, з початком війни, повномасштабного вторгнення, саме загострилося це відчуття свого рідного, ідентичного і е, унікального самобутнього. От саме хустка.
День хустки символізує об'єднання жіночих поколінь, передавання хустки від матері до доньки як цінності, плекання українських традицій та звичаїв.
От це хустину мені залишила свекруха, а цю хустину мама мені подарувала. І така вона от, мені дуже цінна, і вона має для мене дуже-дуже гарну таку силу. І коли навіть ішов на війну брат, ішов на війну син, я їм теж дала хустини.
Сьогодні яскраві хустини поступово завойовують прихильність не тільки українок, а й модниць всього світу, а отже українське вкотре стає світовим трендом.